Добрий вечір. Рада вас бачити на своєму каналі. Рада вітати вас. Я завжди говорю, що я рада, тому що е, в мене є, ну, як сказати, повод для радості, да, так, е, ну, моменти такої радості, коли я дійсно бачу те, що е, та праця, е, той час, який я прикладаю для того, щоб поділитися з вами Словом Божим, е, поділитися з вами серцем, направить вас, так як направляв мене Господь, щоб ви, ну, приобретали Божу мудрость, приобретали Божий разум, розуміли Божу любов, так як в свій час я зрозуміла Господа, зрозуміла Його любов. І сьогоднішній день я хочу говорити і про Його, і про Його Слово. Іменно Слово буде про Слово Господнє. Да? От дивіться, я вам скажу, що коли я покаялася, коли я прийшла до Господа, я не знаю, чого так склалося в моєму житті, але так, ну, мабуть, так мене сотворив Господь. Що я просто скажу вам, із дитинства я люблю знання. От я любила читати. Я ще до школи, коли була малою дитиною, я ходила до бібліотеки, я перечитувала всі книжки, перечитувала, ну, ну, казки. Тобто ту літературу, яка була доступна для мене як для дитини. Да? В школі я теж, теж ну, мені подобалися знання. І коли я прийшла в церкву, да, нам сказали, що потрібно читати Слово Боже. І я так взяла його читати. І ви знаєте, що благодарю Господа, що до сих пір я його тримаю в своїх руках, до сих пір, ну, воно не відходить від мене. І до сих пір я направляюся цим словом, воно мене наставляє, я вибрала його як, ну, сказати, якби якорь безопасної своєї житті, тобто напрямок іще свого шляху у своїй житті. І дивіться, Ісус в Слові Божому, Він говорить: я є шлях, я є путь і я є істина. Да? Тобто у Слові Божому написано всі путі і дороги, які предлагає нам Господь вибрати. Коли я почала читати Слово Боже, да, там написано, Господь говорить, що сьогоднішній день я предлагаю тобі жизнь і смерть. А що вибереш ти? Да? Господь говорить, я предлагаю тобі вибрати жизнь. Тобто не просто жизнь, да? Ми всі живемо в тілі. Ми всі знаходимося на цій землі. Від самого початку до свого кінця битія на цій землі, кому, кому скільки відміряно.
Ми всі знаходимося тут, але те життя, те життя, яке предлагає нам Господь, воно не є якби тим розумінням цього життя, яким ми живемо, ну, люди на цій землі, тобто просто живемо. Да? Але Господь говорить, я є життя. Тобто Він предлагає нам вибрати життя, вибрати шляхи життя, вибрати напрямок свого життя і вибрати того, хто буде направляти тебе, хто буде направляти твої ноги, як написано, на стезі правди раді імені Твоєго. Да? Я деколи употребляю Слово Боже на російській мові, да? Я вам скажу, що для мене е, теж нелегко, тому що е, всі свої роки життя в християнстві, да, е, я читала Біблію на російській мові, і вона у мене якби заложена, ну, на, на такій мові, на якій на той час випускалися Біблії, які я читала. Да, зараз на сьогоднішній день я читаю і стараюся якби і зрозуміти Слово Боже і на українській мові. Воно, я вам скажу, дуже цікаво, коли ти читаєш Слово Боже і коли ти переходиш на різні переводи Біблії, да, є вони нові, є современні переводи, є з українсь... на українську мову. Зараз дуже багато Біблій перевели на українську мову. І кожен із них має свій переклад. Тобто для ясності нашого ума, для ясності, для ширшого розуміння Слова Божого, слава Богу, на сьогоднішній день вже не тільки є одна Біблія, яку ми раніше читали, да, вся в основному вона у нас була Гецовська Біблія, вона була на російській мові, зараз у нас дуже багато переводів української мови, ми можемо її читати, ми можемо старатися зрозуміти її, тому що чисто десь ну, з української точки зору, тобто мови України, да, і з погляду, то я вам скажу, в різні погляди, навіть в тій самих українських бібліях, різні є погляди і якби різне розуміння того слова, яке було написано. Да? Тому я вам іноді цитую Слово Боже на російській мові. І я думаю, що це буде для вас не тяжко, для нас зрозуміло, тому що ми знаходимося на такій території, де в нас якби і немає такої, якби сказати, чисто української мови, тобто ми говоримо так, як ми говоримо. І слава Богу, що ми розуміємо одне одного, і ми розуміємо те, що написано в Слові Божому. Тобто, дивіться, я почала читати, і Господь говорить, що направ, направ мої ноги на стезі, ну, можна сказати, на дорожки правди, правди, істини і правди, раді самого себе, раді самого себе. І от коли ти читаєш Слово Боже, так як я спочатку його читала, да, Воно почало говорити в моє серце. Воно почало говорити в моє серце, і я вам скажу, що Слово Боже, воно не говорить, як би вам сказати, що ваше іменно серце не на українській, не на російській, не на англійській, не на якій мові. Воно говорить мовою любові на тій, яка зрозуміла у вашому серці. Яка зрозуміла в вашому серці. Тобто Господь говорить так, зрозуміло у ваше серце, щоб ви це зрозуміли. Зрозуміли. Деколи, коли люди нам говорять, ми деколи не розуміємо. Але коли Господь говорить, Він знає наше серце, Він знає глибину нашого серця, Він знає нашу душу, і Він буде говорити на тій мові своєї любові, своєї любові. Не на українській, не на російській, не на англійській, не ще на якій іншій мові, да, на якій говорять люди. Ні. Мова любові, вона доступна нашому серці. Це Господня любов. І Він на основанні того, що Він є любов, так Він обращається до нас. Да? І я почала читати, почала якби вникати про те, що Господь говорить. І почала, якби я вам говорила, вибирати Слово Боже напрямком свого життя. Тому що коли я жила, ну, можна сказати, такою, ну, таким життям, коли я не знала Слово Божого, не розуміла його, не розуміла його напрямків, я вибирала те, що я вибирала. І я вам скажу, що наше життя – це наш вибір. Ми його постійно робимо. Ми постійно робимо. Да? І я вам говорила, що Господь говорить, що вибери життя, я тобі предлагаю путі своєї житті. Своєї житті. Тобто я вам кажу, що, дивіться, коли я покаялась, я вирішила, ну, зрозуміла, що тою жизнью безбожною, тими гріхами, де беззаконнями, якими я там грішила, як я поступала, які слова сходили з моїх уст, я вже зрозуміла, що так жити я не буду. А от по-другому я жити не, ну, не, не знала, як жити. І я почала читати Слово Боже. Я почала вибирати Христа якби головою свого напрямку життя, свого напрямку життя. І Він почав мене вести. Я вам скажу, що коли ти живеш таким життям, де тобі хочеться і туди, і сюди, і наліво, і всьому, і куди хочу йти, і туди. І ми приходимо якби, к розочаруванню, я вам вчора говорила, к унинію, і ми думаємо, чого так? Тому що ти вибирав смерть, ти не вибирав життя, ти не вибирав напрямку життя. А Господь говорить, вибирай життя, вибирай життя. І коли я читала Слово Боже, да, Господь проговорив таке, ну, дав мені таке розуміння в серце моє, Він сказав мені ще з самого початку, що коли ти коли будеш читати Слово Боже, да, Слово Боже, Ти можеш його читати просто як історію, як історію, да? І так як в Слові Божому написано, що це були образи для нас, щоб ми, написано, були непохотливі на зло. Тобто ми не вибирали шляхи смерті, шляхи зла, а ми вибирали шляхи життя, того і тої істини і правди, яку нам предлагає Господь. І він говорив мені, каже, ти можеш вибирати Слово Боже, воно стане для тебе як історія, або, може, ти, або для тебе воно стане як Слово Боже. Тобто ти повіриш в те, що це моє серце, це, ну, це мій голос, це моя душа, це мій розум, це, це я говорю до тебе. Це я говорю до тебе. Знаєте, коли ти дивишся на Слово Боже, як на історію, да? Воно залишається для тебе як історія. Щось таке, дивіться, щось прошедше, да? І ушедше. Тобто ті времена пройшли. Люди, які були в, в ті часи, вони теж пройшли, вони теж пережили своє життя. І ми можемо думати, да, дійсно історія, да, дійсно історія. Але я вам скажу, що в Слові Божому написано, що нічого нового на землі немає. Все вже було. Все вже було. Тобто люди йшли такими ж шляхами, як і ми на сьогоднішній день, день йдемо. І вони так само робили вибір, який робимо ми. І вони так само якби отзивалися на призив Бога. Або ти підеш шляхами життя, тими, які я тобі предлагаю, або ти будеш уже вибирати те, що ти вибираєш. Шляхами свого розуміння, шляхами свого розуму ти будеш приймати рішення на, на основі того, що ти вважаєш правильним або розумним. І вже якби последствия за наш вибір, він лежить на нас на самих. На самих. Або ти будеш вірити Слову Божому і вірити, що це Господь, або ти, або ти будеш вибирати те, що ти вибираєш. І все, другого немає. Другого немає. Господь говорить, життя і смерть. Життя і смерть. Життя і смерть. Другого немає. Да? І от я вам скажу, що Слово Боже, хто би що не говорив, хто би якби не вибирав, це право, да, людини вибрати його як історію, або повірити, що це сам Господь говорить, що це Його Слово, що це Його Син, який був розп'ятий за нас. Тому що в книзі е, ну, Откровення, да, книга Откровення, одна із книг, остання книга Біблії, да, там написано, що Христос, Він являється Словом Божим. Він є Слово Боже. Він наш Бог. І ми вибираємо Його Богом своїм життям. Ми вибираємо йти за Ним. Ми вибираємо Його, знаєте, коли корабель пливе, да, куди хоче, написано, кормчий, туди і управляє рулем. Ну, кого я хочу поставити кормчим, управителем своєї житті? Я хочу вибрати Христа. Я хочу вибрати жизнь. Я хочу вибрати ті добрі дні, які предлагає мені Господь на цій землі.
на основі свого слова. Вибори робити на основі Слова Божого. І я вам скажу, що за роки життя і ходіння з Господом, за роки Його пізнання, я зрозуміла і, і я користуюся Словом Божим, я користуюся ним як напрямком свого життя. Я вам скажу, що воно живе. Для мене воно не історія. Для мене воно не мертве. Для мене воно живе і написано як дійственне Слово Боже. Тобто воно дієве. Тобто воно має способність, да, якби дійствувати в нашій житті в соответствии з тим, як ми його приймаємо. Приймаємо як історію або приймаємо як життя, приймаємо вірою. І я вам скажу, що люди розуміють або не розуміють, да, або до кінця не розуміють, або, ну, отчасті, як би сказати, але всі в основі, всі в основі, да, ну, майже всі люди. Особливо на цей час нашого життя, ну, на той період времени, в який нам прийшлося жити, молитву «Отче наш» знають майже всі люди. Молитву «Отче наш» знають майже всі люди. Я теж, є такі у нас такі, ну, напечатані візиточки, і я теж людям роздаю молитву «Отче наш». Але я говорю вам і їм говорю, не моліться так просто, як би нас раніше якби вчили і говорили «Отче наш». Тобто прочитав від початку до кінця «Отче наш, сущий на небесах», там, «Батько мій», ти прочитав її, да? Ти, як би сказати, її прострочив, назвав її все, бо так треба. Знаєте, Господь однажды научив мене молитви «Отче наш» так, як треба. Так, як треба. І навчилася її, я вам скажу, молитві «Отче наш» ще тоді, коли я була, ну, як би сказати, невіруюча, коли я не читала Слово Божого, коли я його не знала. У моєму житті склались такі обставини, як більшості із вас, ви знаєте, ви мами, ви мами, ви там папи, ви бабушки, ви дідушки, ви, ну, будете рожати дітей. І є таке, коли ти народжуєш дитину, да, діти, ну, якби хворіють на таку хворобу, якби кажуть, животик там було, болить, те болить. Вона називається, як там, я її прям і забула, як вона і називається, якби, е, що, ну, ді, е, врачі якби говорять, що, ну, там треба дитину е, повести там до бабушки, щоб вона помолилася там за дитину, все.
І я вам скажу, що коли я народила свою е, другу дитину, Наташу, да, у неї якби склалася, ну, така ситуація, що я розуміла, що, ну, треба вести дитину десь до бабушки. Але в своєму житті я бачила, як моя бабушка молилася. В неї висіли такі ікони, висіли образи. І кожного вечора, коли ми були ще малі, я чула, як вона молилася молитвою «Отче наш». Єдиною молитвою, яка там, я пам'ятаю, що вона молилась молитвою «Отче наш». Можливо, вона молилась там ще деякими молитвами, що вона говорила до, до Господа, але я знаю, що вона молилась молитвою «Отче наш». І от я вам скажу, що в моєму серці виникло таке бажання, таке бажання поїхати до неї. Да, я, у мене ще й досі лежить та Біблія на такому старослов'янському язику, там букви ще такі, ну, уже, ну, ще старі букви там напечатані, да, вона у мене є ця Біблія. І я жила від неї не дуже близько, але я поїхала до неї, я знайшла Біблію, я знайшла Біблію, і я не знаю, так я вірю, що так вів мене Господь. Я знайшла цю Біблію, забрала її, я приїхала додому. І я вам скажу, що я відкрила її. Хто з вас читає Слово Боже, той знає. Хто не читає, Слово Боже, в Слові Боже молитва «Отче наш», так якби вам об'яснити, ось дивіться, процентів шістдесят це старого заповіту і процентів сорок нового заповіту. Тобто вона знаходиться приблизно, ну, отак. Це не спочатку, коли ви починаєте читати, це не в кінці, це всередині. Це всередині. Знаєте, куди приходить Господь? Куди приходить Господь? Господь приходить всередину нашого серця. Господь приходить всередину нашої душі і починає вести нас, і починає виводити нас, і показувати нам напрямки життя, коли Він бачить, коли Він бачить, чого хоче наше серце, кого хоче наша душа. Він обов'язково прийде і направить вас так, як направив для мене. Для мене це, я розумію на сьогоднішній день, що це тільки був Бог. Тому що я людина, яка ніколи не відкривала Слово Боже, ніколи його не читала. Єдине, що я чула і розуміла, що в ньому, у такій книзі, да, вона в мене там чорненька, така товстенька, маленька, що там є молитва «Отче наш», та молитва, якою молилась бабушка. Я вам скажу, що я навіть не знаю чому, але таке нам, мабуть, було якби водительство Боже, що я навіть у бабушки не спиталася, де вона. Я її просто взяла і приїхала додому. І я її відкрила там, де мені було потрібно відкрити. Її відкрив для мене Бог. Я сама для себе молитву «Отче наш» не відкрила. Не відкрила в тому розумінні, в якому я її розумію тепер.
Тоді я її просто чула, розуміла, що люди так моляться і моляться до Бога. Але те розуміння молитви і любові батька до мене відкрив мені Господь. І Він відкрив мені її там, де потрібно. Він відкрив мені в той час, який мені було потрібно. Була потрібна його, ну, поміч. Я вам скажу, моліться, і Господь відкриє, Бог вам дасть поміч там, де вам потрібно. В ті періоди времени, да, вашого битія, житті, хождення на цій землі, Він відкриє вам любе місце з Писання, яке потрібне вам на ваше життя, яке потрібне на вашу ситуацію. І я вам скажу, я відкрила її, і я молилася, і слава Богу, в дитини все пройшло. Да, її так називають цю, ну, якби хворобу, я спомнила, да, вона називається младенчик, по-моєму, чи як, там в народі на це все кажуть, але я вам скажу, я молилася. Я молилася цією молитвою «Отче наш», «Отче наш», да, на російській мові, а на українській «Батько мій», «Батько мій», «Батько мій». Це не просто молитва «Отче наш» за дві минути від початку до кінця. Це не просто, не просто прочитати слово. Ні, це батько мій. Це мій батько. Я його вибрала своїм батьком. Я його вибрала батьком, який буде вести мене по цьому житті, який буде направляти мене, який буде наставляти. І я вас сьогоднішній день благословляю, моліться, читайте Слово Господнє, і Господь стане напрямком вашого життя. І через те, як ви будете, ну, просити у його, ну, помочі, да, я вам скажу, що я і не в тому розумінні, що ви повинні там часами стоять молитися, умолять. Ні. Бог приходить на бажання нашого серця. І в Слові Божому написано, що його вуха, вони не робляться такими тяжкими, щоб не почути молитви нашого серця. Він приходить, він розуміє наше серце більше, чим деколи ми розуміємо самих себе. Він розуміє, він знає, в чому я маю, ну, нужду, в чому я маю потребу. Він приходить, тому що він розуміє, що потребу маю я у ньому, потребу маю в його помочі. І він прийде, і він відкриє вам це місце із Писання, яке потрібне вам на вашу ситуацію. Моліться молитвою «Отче наш», говоріть: Батько мій.
Не просто, не просто, я вам кажу, а отак, просто в своєму серці. Чи сядьте на свою кровать, чи де ви є, чи стань, сядьте на стільчик. Просто присядьте в своїй тишині і говоріть: Батько мій, Батько мій, що є на небесах. Да? Ти розумієш, що у тебе є не просто молитва Отче наш від потолка до, до полу. У тебе є батько, який є на небесах. Батько, який чує твоє серце. Батько, який бачить твою душу. Батько, який знає всі твої переживання. І ти молишся: Батько мій, Батько мій, що є на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля Твоя. І ти молишся, і ти просиш у Господа, щоб була воля Його на твоє життя, воля Його на ту ситуацію, де ти знаходишся, воля Його на, на життя ваших дітей, на життя ваших онуків, воля Його. Ви можете провозглашати волю Божу, волю Божу, да? І говорить: Боже, Твоя воля. Яка би ситуація в вашій житті не складалася, коли ви будете призивати Господа, призивати Його як батька в своє життя, призивати Його царство, призивати Його волю, Його воля свершиться там, де потрібно свершитися. Тому що написано, дивіться, що Ісус, Він взяв всі наші немочі, ну, немощі, да, і поніс болезні, і поніс хвороби. Дивіться, коли я молилась молитвою Отче наш, я говорила: воля Твоя на життя моєї дитини. Воля Твоя на життя моєї дитини. І я говорила раз за разом, раз за разом. Я говорила: Боже, воля Твоя на, твою, на життя моєї дитини. Я не розуміла того, що я розумію на сьогоднішній день. Але він розумів, чого я хочу. Чого я хочу. Чого я хочу. Да? Я хочу в соответствии з його волею, в соответствии з тим, що зробив Христос для мене і для моїх дітей, для мого насліддя, і для кожного із вас на хресті Голгофи. Я хочу виконання Його волі на цій землі. І я, коли молюся до Його, Він відповідає. І Він мені показує, що є воля моя на життя твоєї дитини. Є воля, щоб дитя було здорове. Щоб дитя було здорове. Знаєте, моліться. І Господь проявить свою волю у вашому житті.
Розумієте ви, не розумієте, так як я не розуміла, але я йшла за покликом свого серця. Я йшла за тим, куди вів мене Господь. І нехай Господь вас благословить сьогоднішній день. Хай Він поведе вас, нехай Він вас направить. І залишайтеся з миром, залишайтеся з Його Словом, відкривайте Його Слово, читайте Його Слово. Якщо читаєте, вникайте, просіть, щоб воно вам більше відкривалося, щоб Господь більше відкривав вам волю свою в своєму слові. Да? Якщо не читали Слово Боже, все одно відкривайте, починайте читати Євангеліє. Не, якщо ви не розумієте, ви все одно читаєте. Тому що коли ви будете читати, ви як мала дитина почнете пити молоко Його любові. Молоко, де ви будете рости в ньому, де він буде відкриватися в ньому, вам в ньому, де ви будете черпати благословіння, мир, радість і спокій. Благодаті вас, Господь любить вас, я люблю вас. Підписуйтеся на канал, підписуйтеся е, і ставте дзвіночок. Вам будуть приходити нові сповіщення, а я благодарю, що ви мені е, ну, залишаєте свої коментарі, що праця моя на ниві Божій і те слово, яким я вас, вам, з вами ділюся, воно для мене, знаєте, коли ви мені говорите, дзвоните, пишете, для мене воно якби є і вдохновенням, і розумінням тому, що праця моя не напрасна. Що я, знаєте, і та жертва, яку Бог, Отець наш, да, віддав Сина, віддав Сина за нас, вона теж не напрасна. Тому що коли ми славимо, коли ми хвалимо, благодаримо Господа за те, що Він зробив для нас, да, серце Боже теж радіє. Серце Боже теж радіє. Благодаті вам, миру, спокою, і хай Господній мир наповняє ваше серце, хай Господь производить вас свої бажання в вашому серці, і хай Він веде і направляє вас на стезі правди раді Його святого імення. Амінь.